Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – задачі на зведення до одиниці, геометрична фігура, точка. Задача 321. Розв'яжи задачі за поданим планом. На пошиття 5 однакових костюмів використали 25 метрів тканини. Скільки метрів тканини знадобиться для пошиття 7 таких костюмів? План розв'язування. Перше. Скільки метрів тканини використали на один костюм? Друге. Скільки метрів тканини знадобиться для пошиття 7 таких костюмів? Отже, запишемо короткий запис до задачі. Що нам відомо? Нам відомо, що для 5 однакових костюмів використали 25 метрів тканини. А скільки знадобиться метрів тканини для 7 таких костюмів, нам потрібно дізнатися. Це задача на зведення до одиниці. Тобто нам потрібно дізнатися, скільки метрів тканини використали на один костюм. Першою дією ми 25 метрів тканини нам відомо, що використали для 5 костюмів. І щоб знайти, скільки використали метрів тканини на один костюм, нам потрібно поділити 25 метрів тканини на 5 костюмів. 25 поділити на 5 – це дорівнює 5 метрів. Пояснюємо, тканини на один костюм використали. Другою дією, якщо ми вже знаємо, скільки метрів тканини використали на один костюм, то ми можемо дуже легко дізнатися, скільки метрів знадобиться тканини для 7 таких костюмів, помноживши 7 на 5. І це дорівнює 35 метрів. Запишемо відповідь. Скільки метрів тканини знадобиться для пошиття 7 таких костюмів? 35 метрів тканини знадобиться для пошиття 7 таких костюмів. Завдання 322. Виконай обчислення. Щоб виконати обчислення у виразах на декілька дій, пригадаємо, що першочергово ми виконуємо дії множення і ділення за порядком, далі віднімання і додавання за порядком. Обчислимо перший вираз 83 мінус добуток чисел 7 і 7. Виконуємо першу дію множення. 7 помножити на 7. Це дорівнює 49. Друга дія віднімання. Від 83 відняти 49. Можемо використати спосіб округлення. Від'ємник 49 округлимо до 50, додавши 1. І від 83 віднімемо 50, Це дорівнює 33. І тепер додамо до 33 те 1, яке ми відняли при округленні від'ємника. Це дорівнює 34. Наступний вираз 44 плюс добуток чисел 7 і 8. Виконуємо перше множення. 7 помножити на 8 дорівнює 56. Далі додаємо до 44 56. До 40 додаємо 50, це дорівнює 90. До 4 додамо 6, це дорівнює 10. І 90 плюс 10 це дорівнює 100. Наступний вираз – добуток чисел 7 і 4 плюс добуток чисел 7 і 6. Виконуємо першу дію множення 7 на 4. 7 помножити на 4 дорівнює 28. Друга дія множення 7 помножити на 6 дорівнює 42. І додаємо ці добутки. 20 плюс 40 це дорівнює 60, 8 плюс 2 це дорівнює 10 і 60 плюс 10 це дорівнює 70.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!